Вітаю! Я Гаркавий. Сезон дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять назавжди закріпився в пам'яті багатьох футбольних вболівальників з України. Фантастичне Дніпро Хуанде Рамоса, яке ледь не стало чемпіоном, Металіст, який на початку сезону був лідером в У П Л, а потім, починаючи з середини сезону, почав поступово розвалюватись. Нестабільне київське «Динамо», яке у підсумку не здобуло навіть бронзи українського чемпіонату. Але в цьому відео ми поговоримо про донецький «Шахтар», для якого цей сезон став особливим по трьох факторах. По-перше, «Шахтар» грав, як виявилось, свій останній сезон у рідному Донецьку. По-друге, клуб хоч і став чемпіоном України, вилетів з Ліги Чемпіонів, а потім і з Ліги Європи. Ну а по-третє, клуб влаштовував перебудову. А саме дуже вигідно продали ключових гравців команди і на їхні місця придбали чергових перспективних латиноамериканців. А давайте тепер уявімо сценарій, в якому «Шахтар» не продав би лідерів. Ну і давайте глянемо, як би вони виступили у Лізі Чемпіонів. Ну а перед тим, як провести цей експеримент, давайте ознайомимось з складом «Шахтаря», який міг би е, виглядати, якби вони таки вирішили не продавати своїх лідерів. Отож, воротарська позиція тут без питань, тут Андрій П'ятов. Правий фланг тут теж без змін, центр захисту теж, я думаю, вас не викликає ніяких питань. А от лівий фланг захисту для розробників з E A Sports, як виявилось, одна з найслабших ланок е, у донецькому клубі. Тому що у складі тогочасного «Шахтаря» грали три лівих захисники. І всі вони були доволі слабенькими за загальними рейтингами. Ось, наприклад, В'ячеслав Шевчук із загальним рейтингом сімдесят два, і ще молодий Едуард Соболь, а також ще молодий тоді Ісмаїлі, щойно перейшовши з Браги, і навіть повернення у стан донецького клубу румуна Развана Раца не сильно покращило ситуацію, тому що в нього загальний рейтинг сімдесят три. Опорну зону донецького «Шахтаря» займатимуть Фернандіньо, а от щодо іншого бразильця Алекса Тейшейри, у вас е, може виникнути питання, чому саме він. А справа в тому, що у FIFA чотирнадцять він може зіграти як центрального атакуючого, так і центрального опорника, а також зіграти на флангах атаки. Правий фланг атаки займає Дуглас Коста, який от своїм виразом обличчя просто от е, каже: ви що, думаєте, я не рознесу цю Лігу Чемпіонів? Центральним атакуючим півзахисником я поставив Генріха Мхітаряна, який В сезоні дванадцять тринадцять просто розносив чемпіонат України, ставши і найкращим бомбардиром команди, і найкращим гравцем за системою гол плюс пас, ну і взагалі був найкращим гравцем У П Л. Повернув я в донецький Шахтар ще й Віліана, якого ще в січні тринадцятого року Шахтар вирішив продати в Росію за дуже вигідні гроші. Е, ну, справа в тому була, що е, у російського клубу е, грошей було навалом, він міг купити будь-яку зірку, навіть е, Семюеля Етоо. Але потім в російського клубу змінився вектор розвитку, власник клубу вирішив сказати goodbye клубу. Бабла стало куди менше, і Віліан вже у наступному році звалив у Челсі. Ну а центральним форвардом нашої команди буде тридцятирічний Едуардо. Переходимо до списку запасних донецького Шахтаря, і тут ми почнемо з Антона Каніболоцького. На той момент він вважався дуже перспективним голкіпером, але в Дніпрі в нього не повірили, і тому е, ним зацікавився донецький Шахтар. У Донецьку Антона награвали в чемпіонаті України, проте Андрій П'ятов згодом виявився таким молодчагою, що Каніболоцький потім дуже довго сидів на лаві запасних. Також у списку запасних є екс-каталонець Дмитро Чигринський і вище згаданий В'ячеслав Шевчук. Троє бразильців, які поповнили склад Шахтаря у дві тисячі тринадцятому році. От, Бернард влітку тринадцятого року перейшов з Атлетіко Мінейро, Фернандо, який перейшов до стану гірників з бразильського Реміо. Ну, в Шахтарі він недовго пограв, а потім перейшов у Сампдорію. Тайсон, який поповнив склад Шахтаря іще взимку дві тисячі тринадцятого року, і потім на багато років буде служити вірою, правдою гірникам. І Луїс Адріано, який на той момент був одним з головних нападників у Шахтарі. Ну і давайте почнемо симулювати Лігу Чемпіонів. Хоча, до речі, у Лізі Чемпіонів я поставив, ну, максимально реалістичні групи. От не знайшов я деякі команди у FIFA чотирнадцять, тому е, прошу не ображатись фанатів Стяуа і Вікторії Плзень. Головне, що наша група цілком реальна. Манчестер Юнайтед, Байер Леверкузен і Реал Сосьєдад. Ну а тепер ми можемо починати, і перший матч ми симулюємо. Отож, два нуль. Е, так от класно ми починаємо дебютний матч. Відкрив рахунок Віліан, і Бернард відзначився наприкінці матчу. Ну і погана новина, те, що Фернандіньо травмувався. Сподіваюсь, ненадовго. А от у другому матчі Реал Сосьєдад все ж таки втримав е, Рахунок один один. Так, ну і давайте. Домашній матч проти Манчестер Юнайтед. Хороша новина. Шахтар виграв у Ман Юнайтед вдома один нуль, а погана новина в тому, що П'ятов таки отримав пошкодження. Вдома граємо проти Реал Сосьєдаду, і тут ми, звісно, не без проблем перемагаємо два один. Так, мені здається, що ми вже вийшли з групи. П'ятий матч і відстоїмо нульову нічию в Леверкузені. І, на жаль, ми таки не втримуємо перше місце у своїй групі. ем ю перемагає нас два нуль. В одній восьмій на нас чекає Марсель. Дуже приємний для нас суперник на перший погляд. Але з іншого боку, Марсель теж може завдати нам декілька болючих ударів. І тут, на жаль, Шахтарю не залишає шансів французька команда три нуль. Ну що ж, лишається лише сподіватися на те, що гірники якось е, зуміють створити таке от донецьке диво футбольне. Ні, на жаль, дива не сталося, і Шахтар залишає Лігу Чемпіонів на стадії однієї восьмої фіналу. А Лігу Чемпіонів несподівано виграв Ювентус, здолавши П С Ж з рахунком два один. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи зумів би Шахтар виграти Лігу Чемпіонів от з таким складом, який я набрав. Ну і підписуйтесь на канал. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!